Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами нашим регіональним блюдом, поліським блюдом. Це блюдо називається ТВЕРДУНИ. У нас його готували на всі свята. Подивіться, який вигляд вони мають. Це блюдо готується із тертої картоплі. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування твердунів нам потрібно м'ясо. Сьогодні я взяла куряче м'ясо, домашня курочка, залила її водичкою, додала туди цибулину і ставимо варити бульйон. Потім я в процесі приготування сюди натерла моркви, додам і лаврового листочка. Отже, ставимо варити наш бульйон. Закипить вода, ми знімемо зверху шум, хоча його не повинно бути, тому що м'ясо попередньо я вимочила. Бульйон наш вариться, я сюди додала лаврового листочку і моркви. Далі наш бульйон вариться до готовності. Тим часом, поки вариться наш бульйон, я взяла картоплю. Тут десь 1,5 кілограми, але скільки потрібно картоплі, в залежності від того, яку ємність ви візьмете, яка у вас сім'я і скільки чоловік будуть їсти дані ТВЕРДУНИ. Для своєї сім'ї у мене тут 1,5 кілограма картоплі, також одна цибулина. Нам цю картоплю потрібно перетерти на таку тертку для картоплі. У мене така ж сама тертка в електричній тертушці. Починаємо перетирати картоплю. Перетерли нашу картоплю з цибулею, тепер нам потрібно її зцідити. Я взяла ось дуршлаг на тарілочку і перекладаємо сюди картоплю.
Водичка повністю повинна зцідитися. І залишаємо на декілька хвилин. Все, відсидилась наша картопля терта. Далі ми її перекладаємо в іншу посудину. Якщо в процесі смаження наших твердунів також буде виділятися сік картопляний, то потрібно буде трішки також довідсідити. Якщо там є крахмаль на низу, нам потрібно сік злити, крахмаль повернути до картоплі. Крахмаль повернула я до картоплі. Далі в картоплю нам потрібно додати сіль та перець за смаком. Поперчили трішки. Розмішуємо. Хочу зауважити я, що борошно та яйце сюди додавати не потрібно. На вогонь я поставила сковорідку, розігріла її, додаю олії. Олійка трішки розігріється і будемо смажити наші твердунці. Розігрілась наша сковорода і олія. ТВЕРДУНИ формуємо наступним чином. В руку беремо 2 ложки картоплі. Формуємо, якби котлетку такі. Тверденький наш твердун. Високий. Десь приблизно 2 ложки, 1,5 ложки. І отак смажимо такі котлетки. Смажимо ми наші ТВЕРДУНИ на середньому вогні, сковорідку закриваємо кришкою. Присмажились наші ТВЕРДУНИ на одній стороні, і ми їх перевертаємо на іншу. Ось таку рум'яну скоринку вони повинні мати.
Смажимо на наступному боці. Присмажились наші ТВЕРДУНИ. Зверніть увагу, вони такі товстенькі повинні бути. І викладаємо на тарілочку спочатку з бумажним полотенечком і продовжуємо смажити далі, поки всі ТВЕРДУНИ наші не пересмажимо. Зварився наш бульйон. Посмажили ми наші ТВЕРДУНИ. Тепер складаємо наше блюдо. Беремо казан з товстим таким дном. Трішки бульйону на низ. Бульйон у нас ми посолили. Два черпачка бульйону. І далі складаємо туди наші ТВЕРДУНИ. ТВЕРДУНИ, бачите, такі товстенькі. Наклали трішки твердунів. Далі знову ж наливаємо бульйону. Також беремо наше м'яско, закладаємо. І так далі. Знову наші ТВЕРДУНИ закладаємо в нашу кастрюлю. Бульйончиком заливаємо і також докладаємо м'ясом. Виклали ми всі наші ТВЕРДУНИ і вверх докладаємо наше м'яско. І бульйону наливаємо так, щоб трішки, ось так, трішки зайняло наші ТВЕРДУНИ. Далі ми ставимо на вогонь. Коли закипить бульйон, він то кипів, але з твердунами. Коли закипить бульйон, потрібно, щоб він прокипів з нашими твердунами 5, ну, 10 хвилин. Це максимум. 10 хвилин кипіли наші ТВЕРДУНИ. Зараз ми виключаємо вогонь. Наші ТВЕРДУНИ повинні трішки постояти, хоча б хвилин 10 під закритою кришкою. Вони трішки присядуть і ця підливка стане одне єдине ціле з нашими твердунами. Тоді будемо їх викладати на тарілку. Ось такий вигляд мають наші ТВЕРДУНИ, така підливка. Подивіться. Я ось презентувала на тарілочку. Подають її у нас з м'ясом, далі поливають підливкою.
Також подають у нас до твердунів і сметану. Його можна куштувати як з м'ясом, просто самостійні ТВЕРДУНИ, так і з сметаною. Зверніть увагу, вони в підливці, дуже смачні. Приготуйте цей рецепт твердунів, і ви не пошкодуєте. Якщо вам корисні мої поради, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей!